Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось, підтримуємо відео лайком, ну і підписуємось на мій телеграм канал, посилання буде в описі під цим відео. Зараз вам розкажу про ще один проект цікавий, типу Notcoin. Notcoin наробив дуже багато шуму, буквально там за місяць, трошки більше, 20 мільйонів користувачів. Я думаю, навіть розробники такого не очікували. І ось проект NEAR Protocol. Я думаю, багато хто про нього чув, багато хто чув про сам цей блокчейн, про монетку. І вони випустили, також вирішили випустити проект, бот на базі Телеграму для того, щоб майнити ці монетки. Отже, переходимо за посиланням, реєструємось, підключаємо там гаманець, створюємо свій. Думаю, на цьому зациклювати увагу не будемо. І далі дивимося, що потрібно робити. Вкладочка Hot Balance і Storage. Це якраз тут майниться монетка. Нам потрібно для початку у вас буде раз в 2 години потрібно заходити, натискати кнопочку Mining і Claim Hot. Тобто клеймити ці монетки, збирати, тому що там через 2 години повністю все заповниться і потрібно буде забирати, бо далі воно не йде. Наприклад, якщо взяти ту ж таки монету Notcoin, там кожні 15 хвилин, здається, заповнюється баланс, і треба просто тупо клікати по екрану і забирати ці монетки. Тут нема, тут зайшли там раз в 2 години і зібрали монетку. Далі переходимо в Boost. Тут є удосконалення. Модула Storage, тобто дивимось тут перший level, це якраз от збільшити ці години. Зараз я на третьому левелі, і щоб збільшити, нам потрібно, ось натискаємо Upgrade і переходимо на четвертий рівень. Так, нот немає на балансі зараз достатньо хотів. Це для того, щоб там не раз в 2 години заходити, а раз в 4 години. Так, по цьому вогнику тут ми збільшимо, також апгрейдимо. Це для того, щоб ці монетки збиралися трошки більше. Тобто за 4 години їх буде збиратися більше. Ось тут дивимось 0,15 тисячних за годину на другому левелі. Якщо ми перейдемо на першому, 0,1 сота. Тиснемо Upgrade. Дивимося, ось у мене зараз на балансі 0,43 хота. Завантажується.
Так, обновилося, бачимо, з балансу знялися кошти. Все добре. Так, ну і на Wood тут в нас також можемо переходити на наступний рівень за рахунок того, що для початку там є поповнити, здається, баланс на 50, 0,50 NEAR, потім запросити друга і поповнити баланс на 1 USDT. Так, по цьому, в принципі, думаю, все зрозуміло. Газ. Ось, що нам дає газ? Газ нам дає от якраз оце безкоштовно, коли ми можемо натискати ці на Claim Hot. Тому що з газ дається лише 3 рази на добу. Але якщо, наприклад, ви ось поповните баланс на NEAR, саме в монетці NEAR, то у вас буде на комісію, і тоді ви можете там кожних 2 години або ж кожні 4 години, в залежності на якому рівні ви будете, зможете заходити і забирати ці монети. Дивимось курс NEAR зараз 2,86, на балансі в нас 0,24 HOT. Ось зараз знову натискаю Claim Hot. Так, щось не можу натиснути. Майнінг. Мабуть, ще не заповнилось, тому що ми тільки от зняли ці монетки. Ну, думаю, в принципі, також це все зрозуміло. Ну, кнопочка Friend, це зрозуміло, реферальна програма. Дається 20% кешбеку від заробітку з першого рівня, ну і 5% з другого рівня. Думаю, також це пояснювати не потрібно. Є сенс сюди запрошувати людей і так само отримувати ці монетки HOT. Повертаємось назад. Ну і ось є трансфер. Це щоб вивести самі монети. Тут ми вводимо адресу, куди будемо виводити, сам блокчейн і суму, яку ми будемо виводити. Ось дивимось 0,68, це 0,25 NEAR. Поповнити так само, натискаємо на Buy NEAR. Точніше, не так. Так, зараз заходимо. Ось воно, ось наша адреса. Копіюємо. Далі заходимо там на біржу Binance або ж іншу біржу і натискаємо, для початку купуємо NEAR, обмінюємо на USDT. Ну і далі ось вводимо цю адресу і переводимо сюди на гаманець для того, щоб у нас отут от на балансі була комісія, і ми могли заходити і Так, вийшов і збирати свої монетки Hot. Проект дуже перспективний, блокчейн NEAR Protocol також перспективний. Я думаю, є сенс позбирати ці монетки. Можна навіть пробувати без вкладень, кого немає, але можна поповнити, наприклад, на півдолара. Також, думаю, це не такою вже є великою сумою для того, щоб майнити цю монетку, збирати, ну а потім вигідно і продати. Якщо відео було цікаво, як завжди, підтримуємо лайком, підписуємось на мій YouTube канал, за це буду окремо вам вдячний. Ну і так само не забувайте про мій телеграм канал. Пам'ятайте, що інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Ну і не будьте хомячками.